Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент України Володимир Зеленський наголосив, що якщо війна Росії проти України закінчиться тим, що Україна не відновить свою територіальну цілісність, тобто якщо їй не будуть повернуті всі території, які загарбані Росією, включно із Кримом, це буде не закінчення війни, а лише заморожений конфлікт. Ці слова українського президента є до певної міри відповіддю тим на Заході, хто вважає, що Україна вже зараз мала б розпочати перемовини із Російською Федерацією щодо припинення війни. І більше того, на цих перемовинах поступитися своєю територією в обмін на закінчення воєнних дій і припинення руйнування Російською Федерацією української цивільної інфраструктури. Прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков, втім, досить оперативно відреагував на слова українського президента. Пєсков нагадав, що Росія розпочинала свою воєнну операцію саме тому, що Україна не відмовилася від так званих претензій на російський Крим. І що продовження українським керівництвом розмов про те, що Україна має відновити свою територіальну цілісність і повернути собі Крим, якраз і свідчить про правильність тих дій, які розпочав у лютому дві тисячі двадцять другого року Володимир Путін. Таким чином, ми знову зустрілися з досить простою ситуацією цієї війни. Українське керівництво наполягає на тому, що закінчення війни – це відновлення територіальної цілісності України і забезпечення і безпеки, і неповторення подальших нападів на нашу країну. А російське керівництво підкреслює, що закінчення війни полягає в тому, що Україна має визнати окуповані Російською Федерацією території в якості російських і відмовитися, по суті, від будь-яких гарантій безпеки, скажімо, від вступу до НАТО. Адже нагадаємо, що умовами Володимира Путіна на тих перемовинах, які відбувалися в перші тижні війни, було якраз те, щоб Україна визнала російський статус окупованого Криму і е, так звану незалежність Донецької і Луганської народних республік, які вже зараз також приєднані до Російської Федерації разом із Херсонською та Запорізькою областями України, незважаючи на те, що Росія навіть не встановила контроль над більшою частиною цих українських регіонів. І таким чином ми бачимо, що абсолютно праві ті, хто наполягає, що ніякої реальної платформи на цих перемовинах, якщо б вони дійсно розпочалися, просто не буде. І більше того, такі перемовини, якщо б вони розпочалися зараз, є небезпечними, тому що їхнє проведення якраз прямий шлях до нової ескалації конфлікту між Росією і Україною.
для нового виправдання Росією своїх агресивних дій проти України. І, можливо, саме в цьому і зацікавлено російське керівництво, коли воно говорить про перемовини з Україною. Якщо не капітуляція України, не визнання Україною російського статусу Криму, Донбасу і території на півдні України, то принаймні продовження часу для збирання резервів, як живої сили, так і техніки, переконання власних громадян і Заходу в тому, що Україна не йде на жодні конструктивні поступки, і початок нових агресивних дій Російської Федерації після тривалого періоду. Таким чином, можливо, мають рацію саме ті, хто підкреслює, що Російська Федерація під час цього переговірного процесу намагається насамперед забезпечити собі оперативну паузу для того, щоб краще підготуватися до нових дій по нападу на українську державу. Можливо, мають рацію ті, хто вважає, що Володимир Путін ані на крок не відмовився від своїх цілей, які полягають в тому, що українська держава має бути зліквідована, а її території приєднані до Російської Федерації, можливо, ціною навіть вигнання нелояльного населення з територій, які ніхто в Кремлі не вважає вже Україною. І саме про це, до речі, говорить диктатор Білорусі Олександр Лукашенко, який попереджує, якщо війна Росії з Україною буде продовжуватися, тобто якщо українське керівництво не капітулює негайно, мова буде йти не просто про знищення української державності, а й про знищення України, тобто про вигнання українського населення з території, на яких вона проживає і які воно продовжує вважати Україною в той час, коли російське політичне керівництво на чолі з Володимиром Путіним чітко і ясно продовжує вважати ці території саме територіями Російської Федерації, а не України. І в цьому плані треба зрозуміти міфологічність мислення тих, хто говорить про те, що будь-яка війна закінчується перемовинами. Зовсім не будь-яка. Були війни, які закінчувалися перемовинами. Були війни, які закінчувалися перемовинами вже після того, як одна з сторін була повністю переможена, і їй залишалося тільки підписати угоду про свою капітуляцію. Так закінчилися Перша і Друга світові війни. Ніяких реальних перемовин в момент їхнього закінчення ніхто, звичайно, не провадив. А були війни, які взагалі закінчувалися без будь-яких реальних перемовин, а просто тому, що сторони вже не мали сил для подальшої боротьби і були змушені зупинитися на тих позиціях, на яких вони знаходилися на момент е, е, закінчення бойових дій як таких. При цьому, можливо, кожна з сторін сподівалася, що бойові дії продовжаться, а потім історична ситуація складалася таким чином, що можливості для продовження бойових дій у обох сторін вже не було, і упродовж цього періоду, а він міг зайняти десятиріччя, вони все ж таки поверталися до підписання мирної угоди. Або не поверталися. Війна Радянського Союзу і Японії закінчилася без будь-якої мирної угоди, і вона не підписана між Російською Федерацією і Японією навіть зараз, за багато десятиріч після закінчення цієї війни. І Японія продовжує претендувати на повернення собі так званих північних територій, тобто Курильських островів, які з точки зору Росії є невід'ємною частиною її Сахалінської області. От і вся, звісно, історія цієї війни. Абсолютно ймовірно і те, що війна між Росією і Україною за столом для перемовин не закінчиться, тому що ніякої реальної платформи для перемовин немає. Росія робить ставку на повне знищення української державності як такої, на знищення її інфраструктури, насамперед цивільної, на вигнання якнаймога більшої частини населення України з місць проживання і на створення таких нелюдських умов для проживання українського населення, яке примусило б керівництво України до повної абсолютної капітуляції перед Російською Федерацією на тих умовах, які буде висувати президент Російської Федерації Володимир Путін. Україна, українське керівництво, український народ зацікавлені у повному відновленні своєї територіальної цілісності, у вступі України до НАТО і Європейського Союзу, принаймні для отримання Україною таких гарантій безпеки, які унеможливили б можливість подальших нападів на Україну і руйнування її інфраструктури, і знищення її народу як такого, як народу, який проживає саме на українських землях. Звичайно, в такій ситуації говорити, що перемовини почнуться завтра, післязавтра або взагалі почнуться, можна тільки в стані досить серйозної політичної наївності. Тому я варто все ж таки думати про реальний хід подій. Я радив би не сподіватися на жодні перемовини між Росією і Україною. І усвідомлювати, що ми з вами знаходимося у довготривалому, виснажливому конфлікті, в якому метою агресора є повне знищення ворожої держави і вигнання її населення з території, на які претендує агресор. І ця точка зору повністю підтримується не тільки військово-політичною елітою Російської Федерації, але й більшістю росіян, які продовжують вважати українські землі своїми. І для України є досить важливим не заключити мир з Російською Федерацією, а відбитися від цієї дикої навали, відновити свою територіальну цілісність воєнним шляхом і забезпечити собі такі гарантії, які унеможливлять напад на Україну принаймні у наступні десять-п'ятнадцять років, щоб дати Україні можливість підготуватися до нових виснажливих війн з Росією. Як це зробити? Очевидно, боротися і вимагати гарантій від західних союзників, і усвідомлювати, усвідомлювати собі ту реальність, яка сьогодні складається в політичному житті і на фронті. Обмін репліками між президентом України і прес-секретарем президента Росії ще раз доводить, що Росія Ані на йоту не відмовляється від своїх загарбницьких планів і буде намагатися втілити їх в життя, аж поки не зруйнуються. От зруйнування Росії – це також є певний вихід з тієї ситуації, в яку ми потрапили внаслідок нападу Володимира Путіна на нашу державу. Однак, звичайно, є досить серйозним питання, наскільки це зруйнування Росії є реалістичним з точки зору найближчих місяців і навіть років. І чи доведеться нам далі мати справу із затятим агресором, якого потрібно зупиняти на наших кордонах. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допоможе нам у розвитку цих проєктів. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у цьому YouTube. Миру вам!